Мої вітання, з вами Крава, і сьогодні вийде відео, де я поставив свій новий рекорд у Вікенд Лізі, це майже п'ятнадцять нуль, якби хтось так подумав. Для мене це майже п'ятнадцять нуль, але це тільки початок до шляху до п'ятнадцяти нуль. Я вже сказав це слово п'ятнадцять нуль багато разів, щоб у вас це в голові закарбувалося. З вами Крава, будь ласка, вліпіть вподобайку, напишіть якийсь приємний коментар та поставте вподобайку та напишіть в коментарях, який у вас був найкращий результат у даній FUT Champions за цю історію прекрасної гри. Let's go, дивитися, як я здобував цю легендарну перемогу. Фу-фу-фу-фу-фу. Ну, last match, блядь, сука, треба зібратися. Треба постаратися, щоб пощастило. Last match, сука, на десяту йобану перемогу. Давай. Касільяс, мій любимий Касільяс, блядь. А, ну тут, блядь, склад непоганий. Є пару питань до пару позицій, особливо до Касільяса, блядь. О, ну він не зібраний, може це не такий хуйовий, блядь, буде Касільяс. Бо я пам'ятаю, пан Артемко, блядь, казав, що ось, блядь, Касільяс топ, нахуй. Ну я сам заруїнив цей матч за десяту перемогу, блядь. Угу. Ох, повезло, блядь, що воно так повз полетіло, блядь. <laughs> Ой, сто гривень, дякую. Бля, я не поставив свої ще. Блядь, мені так везе в цьому матчі, блядь, що всі посилки є, щоб я забрав десяту. Ох, блядь, він... Він якусь хуйню вичудив, сука, мене це вибісило, блядь. Якби реально за, Віню, за Ніко Вільямса побіг би, ну там в тупу можна було забивати, мені так здається. Може я погано бачу цей момент, а мені здається, що він так якось двома цими ЦСшниками так класнувся. Ой, тихо, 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 інтернет. Блядь, інтернет ще. Підведе мене зараз в інтернет, що це матч.
Окей. Блядь. Через PlayStation, коротше. Я... Ой, коротше, я туплю вже. Через карту захоплення, ось. Блядь, ну це... Блядь, ну вже я десяту зроблю, сука. один нуль. Окей. Офсайд. Ні! Блядь, да, сука, забайтив мене арбітр. Так вони деколи байтять. Ах, матко рідна. Це перший, до речі, Кордоба, який я бачив, напевно, за довгий час. Типу, без приколів. З Кордоби грати. От реально останніх двох пасів не вистачає, нахуй, банально, щоб перейти отак спокійненько. Ніко. Ніко, блядь. два нуль. Це великий, великий момент може статися. Блядь, підкат, сука, такий на тоненько дав, тип. Ох, матко рідна, біжи, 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 біжи. Блядь, тут, тут наші діла хуйові. Нема пенальті, фу, блядь, а їбать, це би якби дав таку точку, то Алісон би так в, ри... в риляку дав би, нахуй. Пальмер, блядь. Блядь, два волейболіста, сука, там, блядь. Один грудьми приймає, другий, сука, руками відбиває, якось так невпевнено. Перший тайм завершився. Перший тайм... Єбать, Ніко Вільямс тільки пробіг. Пенальті, я, ну, я хуйню вичудив. Я, по-перше, двох центральних захисників повикидував, нахуй. Ні, матч іде до того, що я виграю, нахуй. Я точку потащив, нахуй. Ага.
Тих, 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 тих. Блять, побачив. І пройшло. Сука, але... А-а-а! Сука, я це все бачу, нахуй. Розумієте, в чому прикол? Відпрацьовуйте за Камавінгу, блядь. Камавінга старається, блядь. Забирає м'яч, а ви, сука, не можете... Йоп, твою мать, не можете дві передачі віддати. Конате відпрацьовує за те пенальті. Блядь, та я не можу вийти тепер, йоп, твою мать, це хуйово. Хм. Ви думаєте, я так давав? Ви думаєте, я саме туди. І саме туди давав, блядь. Ф, якого хуя він навісив аж на Ніко Вільямса, нахуй? Блядь, Куман, ти шо, сука? Фу, нахуй. Починається, блядь, катавасія, нахуй. Дебіл. Ох, блядь, дурне, нахуй. Охуєнно. сто відсотків атаку. Поняли, я роблю? Повезло, блядь. Тупо все. Сука, всі сили хочуть, щоб я вже зробив цю десяту, блядь, перемогу, блядську. Треба передишка чуть. два-два, блядь. <laughs> О-хо-хо-хо. Але, блядь, те, що нахуй відбувається, це пизда, хлопці, блядь, це пизда, нахуй. Та нема кого міняти на другий, на цей. Я в другому таймі нічого не створив. Ну, а якщо створив, то, типа, затупив жорстко, блядь, прям. На Зідан наступний на заміну. Типа, банально там його не вистачить. Не буду робити цей фін зараз. А чо не впасти, бля, як там Хансен це робила, сука. Нехай свистить. Та боже мій, блядь, тупо не встигаю, нахуй. <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну це ж смішно, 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 нахуй.
Ніхуя не смішно, ми в грі, нахуй. Так, треба думати, Зідана я би хотів поміняти. Я боюсь, чи Микола ви-, витиснути. Бля, це прям сильно нахуй. Ох, кіно, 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 блядь. А, я роблю кіно, блядь. Оф. Ой, блядь. Що я вичитив, блядь. Я знав, що не то проб'є ще раз. один ноль. Угу. Попав. А, четвертий по центру, як ти знав, блядь? О. Удари ту атаку. Куди там, де перший раз ударив? Сука, йобана десята перемога, блядь. Привіз собі кіно нахуй. Фу нахуй. Як же то легше стало на душі. Десята, блядь, перемога. Найс нахуй. Файно, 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 файно запотів, блядь, я нахуй. Фух. Давайте піки будемо відкривати. ем бі джі? Ну давай бути назад ем бі джі, так.
Нічого немає. Нічого немає. Опа. Кевін Де Брейне. Nice. Скільки ти коштуєш, дружок? Давай далі. Так. Опа. Ендлер. Лукаку. І Терштеген. Терштеген чи Лукаку? Опа. Алісон. Я так розумію, він так, так само цінується, як і Терштеген. І Мапільон. Ну, я думаю, Алісон. Ну, нормально. Тут дали нормально. дев'яносто, вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять. Так, давайте тут. Ну, блядь, ну там в Євгену Мостовику випав ікона, блядь. Шевальє, блядь. Угу. Ммм, Вахи. І тут хто? Ніхто з них, блядь, ну Скальвіні виглядає, блядь, наче... Одначе... Давайте трикутничком, як нам пощастило минулий раз, блядь. Коли я зловив Кумана. Так, Бредлі і Лукас Беля Беральдо. А, бля, мені легше отак буде відкрити. сто дев'яносто? Да нахуй. Серйозно? Приємно, я тебе злий нахуй, нахуй ти мені треба. Охуєнно. Я тебе вже зараз продаю, блядь. Нахуй ти мені здався. А, це untrade! Сука! Ну ладно, прийдеться, може, заграю тебе десь. Ні, Лукас Беральдо, нормально. Блін, це реально, я так задумався зараз. Давайте inform. Я не мені там inform команди, навіть не знаю, хто там. Цікаво, чи untrade, чи trade. Squad, Team of the Week двадцять. Та come on, тут навіть немає нікого. Реально тут. Тут все, блядь. Тут, тут нема навіть сенсу відкривати. Їбать, я перший раз таки бачу. За довгий час. Ні, ладно, інформи може мені пригодяться. Бля, та тут похуй хто випаде, чесно, блядь. Нахуй дивлюсь. Пак з інформом це взагалі зараз. Йошко щось може коштує, чекай. Йошко я щось не доцінив, Йошко, ну. чотири ікс десять, давайте. Ну да, тут що, що став? Це Грізман. Походу, це здається Грізман. Угу. Грізманчик, сука. Даже не забайтили мене, блядь, ви дивіться. Але там ще хтось може бути. Грізман. Кевін Де Брюйне, ще один Кевін Де Брюйне. Ну да. Єбать, але їбать мені мене таке на фару. Давайте. Опа! Ікона може, блядь. Це Д М. Швейцарія. Ну нема там швейцарської ікони. А ні, чекайте, це, блядь. Чекай, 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 чекай. Зараз виходить е, Джака. Блядь, давайте ж, ну давайте ікону, реально. Без приколу, давайте ікону. Угу. Вахи, блядь, ікона. Єбанута ікона, пацани. Блядь, йобаний.
Ладно, нормально. І вісімдесят сім ікс два. О, ну я не знаю, чи що тут може випасти хороше, блядь. Мапіліон, это понятно, або Паредес тут. Варіантів небагато центральних захисників. Давайте покажіть, що там випало ще. Це хто? Блядь, та це опять чувак, чувак, блядь, ну це не надо. А, да ні, непогані. А, два дублік... два цих дублікати, дійсно.
Ніяких але, ніяких не можу, такого я слова не знаю. Мушу, маю, зможу, знаю, дійти десь туди далеко, знайти то давно, що шукаю.